двадцять восьмого жовтня Сумська виправна колонія номер сто шістнадцять провела день відкритих дверей. Свої двері відчинили журналістам, громадськості та близьким засуджених. Про екскурсію колонією самі засуджені кажуть.
Ну, это очень хорошо, я считаю. Даже с психологической стороны тоже. Видеть родных, э, тем более есть люди, которые уже сидят не один год, и пять, и десять. Конечно, им приятно посмотреть, помимо того, что свиданка, м, еще есть такие мероприятия.
Показали відремонтовану будівлю, де тримають засуджених.
По новому криминальному виконавчему законодательству увеличены жилая площадь для осужденных. Если было три квадратных метра, то сейчас четыре квадратных метра на каждого осужденного. Поэтому мы двойные кровати убрали, остались только одинарные кровати. И понемножку отходим от старых советских систем.
Утримання засуджених, не дивлячись на те, що дві треті тих засуджених, які утримуються у нас в установі, є вбивцями, гвалтівниками, людьми, які скоїли економічні, соціальні злочини. Утримання цих засуджених приводиться до європейських умов тримання.
Потім відвідали церкву, де цьогоріч замироточила ікона.
Про нас не забувають цивільні люди, нас, так сказати, не обходять своїм, своєю увагою.
У день відкритих дверей родичі приїхали всього до чотирьох засуджених із майже півтисячі.
Хочу передать привет э, брату меньшему Виктору, он сейчас находится в АТО, где-то под Луганском. Так что, братуха, передаю привет.
Олена Адаменко, Сергій Лазаренко. На часі новини.